Доброго дня! Ми знаходимося на нашому полі сочевиці. Е, ба- Бачимо, що наша сочевиця нах- знаходиться е, в фазі масового цвітіння. М, Перед цим ми проводили фунгіцидний та інсектицидний захист, також додавали мікроелементи. Щ- На даний час наша сочевиця має зараз до тридцяти сантиметрів висот заввишки. Як ми зараз бачимо, наша сочевиця знаходиться в гарному стані, добре перенесла квітневі е, приморозки та посуху м, та сильні вітра. Хочу вам показати загальний м, вид нашої, нашої сочевиці в період цвітіння. Бачимо, як вона розкустилася. Ось такі от цвіт, цвіточки вона має в період цвітіння. Е, Ось така у нас коренева система в період цвітіння. Спостерігаємо бульбочкові бактерії в такому гарному стані, е, благодаря якому фіксується загальний азот з атмосфери.